Перетин кордону з дитиною з інвалідністю. Спеціально для вас передзвонив на Державну прикордонну службу і з'ясував, які потрібні документи для перетину кордону. Запам'ятовуйте. Значить, потрібно мати з собою закордонні паспорти, посвідчення, що встановлює інвалідність дитини, оцю червону книжечку, свідоцтво про народження дитини і оновлений військово-обліковий документ. Тобто або військовий квиток, або тимчасове посвідчення. Якщо у вас немає ні того, ні того, з Резерв Плюс роздруковуєте P D F-файл з оновленими даними із Q R-кодом, і це буде вашим військово-обліковим документом. Обов'язковою умовою є те, що не має бути порушення військового обліку, цієї червоної стрічки, що вас розшукує Т Ц К. Обов'язково майте на увазі. Якщо у вас буде порушення, вас Державна прикордонна служба не випустить за межі України, а буде надіслана інформація до Т Ц К, і вас прямо з кордону доставлять до найближчого Т Ц К. Майте на увазі і користуйтесь інформацією.